Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ох, зараз історія.
Так, друзі, далі поговоримо про такий нашумілий розіграш, який просто заполонив соцмережі. Користувачі масово жартують над своїми близькими за допомогою штучного інтелекту. Про що йде мова? Вони створюють фото свого дому, куди нібито вдерлася стороння людина, і в коментарях там справжній шквал емоцій. Одні сміються, одним прикольно, другим не дуже, інші обурені. Що це за тренд і де межа між жартом і тривогою? Ми запитали у психолога. І дивіться цю історію, і пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Вам було б смішно чи не дуже?
Угу. Угу.
Розіграші за допомогою штучного інтелекту.
Киць, ти тут? Прийшов якийсь мужик, шукає тебе. Каже, що ти йому машину царапнув.
Що про це думають українці?
Ну, я посміялася.
І що кажуть психотерапевти?
Що з цим будуть робити старенькі батьки, яких ти можеш десятисекундною синтезованою картинкою положити в інфарктне відділення?
Точно ти його не знаєш? Може, ви десь були знайомі колись?
Ось на цьому відео дівчина розігрує свою маму за допомогою штучного інтелекту. Для цього дівчина завантажила у генератор справжнє фото їхньої квартири і попросила штучний інтелект домалювати на ньому чоловіка, так, щоб це виглядало правдоподібно. Надсилає фото мамі і запевняє, до квартири вдерся безхатько. Збентежена мати одразу починає писати та телефонувати доньці, адже все виглядає реально, і на фото дійсно їхнє житло. Утім, в цей час донька не відповідає на дзвінки.
Я зараз здурію. Викликай поліцію. Це точно Аня? Він викрав твій телефон? Я виїжджаю.
І такі розіграші в мережі за допомогою згенерованих картинок вже цілий тренд. От дівчина надсилає мамі фото з вигаданим чоловіком, який нібито прийшов додому перевіряти воду, та ще й чаю попросив, бо вкрай втомився за день. Мама реагує миттєво.
Чого ти не береш трубку? Возьми трубку, щоб бачили, що ти з ким спілкуєшся. Юля, якого б**, чаю? Давай, дзвони в міліцію десь. Якого чаю, б***ь?
Такі розіграші набули популярності і за кордоном. Жінка надсилає фото своєму чоловікові, де напівоголений майстер нібито лагодить посудомийну машину. Реакція чоловіка не змусила себе чекати. Чоловік миттєво приїхав додому.
Подібний сценарій українка також влаштувала своєму чоловікові.
Киць, ти тут? Прийшов якийсь мужик, шукає тебе. Каже, що ти йому машину царапнув. Ти знаєш його?
Ні, хто це?
Дружина продовжує провокувати і надсилає ще одне фото, де незнайомець вже сидить на дивані в їх квартирі.
Нащо ти його пустила? Я нікого не царапав.
Ще через мить жінка надсилає наступний кадр. Незнайомець вже риється в шафах. Чоловік починає нервувати.
Скажи, що я зараз приїду. Відповідай, я хвилююсь. Чому не відповідаєш? Я їду.
А оцей жарт більшість у соцмережі вже не оцінили. Дружина військового опублікувала пранки з підписом.
Ну вас з вашими трендами, мій чуть з позиції не вийшов.
Та після хвилі критики жінка все ж видалила публікацію. Ми вирішили поцікавитись в українців, як вони б відреагували на такий жарт.
Я не знаю, чи всі так, ну але я думаю, що я б зрозумів, що це ші. А як би там мої батьки, наприклад, поставились, ну я думаю, що вони б спочатку злякалися.
Це просто кошмар, це ужас. Ну, які жорстокі люди. Я так розумію, це не тільки діти, можливо, а й дорослі. Це, ну я не знаю, в наш час, коли всі і так дуже знервовані, тривожні, і ще такий стрес отримати, це, ну, це дуже жорстоко.
Я взагалі вважаю, що це не дуже, не дуже є добре, тому що батьки дуже сильно е, вірять в це, сильно довіряють. Та й зараз е, такий час, те, що всіх у нас і зі здоров'ям не дуже. Ми ще підлітки, можливо, розуміємо. А от, е, наприклад, вже моя мама приходить до мене з відео, каже: дивись, там, от, вон там прикольно, класно. Я кажу, це неправда, кажу, це штучний інтелект. А люди вірять, і дуже е, швидко можна ввести людей в оману.
Було б неприємно, чесно. Було б неприємно, і не забуваємо, що люди по-різному все сприймають, і люди, у яких стресостійкість дуже мінімальна, їм буде максимально неприємно, і це може бути фатальні наслідки. Краще такого не робити.
Яка межа, коли жарт перестає бути жартом, а стає жорстокістю? Ми вирішили запитати у експерта-психотерапевта Олега Чабана.
Межа дуже-дуже проста. Що, який наслідок цього всього? Що з цим будуть робити старенькі батьки, яких ти можеш десятисекундною синтезованою картинкою положити в інфарктне відділення? Запросто. Тому що вони, перше, вони виховані в системі послідовної інформації. Я вірю тому, що я прочитав, те, що я побачив, те, що мені розповіли.
А все тому, каже психотерапевт, що наш мозок не відрізняє реальність від надуманості після побаченої картинки.
Навіть якщо ти створив з допомогою штучного інтелекту, він реагує однаково. І якщо ця емоція викликала в тебе почуття немічі, ти не можеш контролювати. І в дитини, наприклад, яка На неї це поширилося, появився енурез, в когось заїкання, а хтось схопився за серце, а в когось в роті так пересохло, а це вже кризисна ситуація, адреналін виділився, ми знаходимося в глибокому стресі лише від картинки.
Тож такі забави можуть нести наслідки, не тільки травмуючи психіку, а й задавати фізичну шкоду організму, особливо у такий воєнний час.
Знай, над ким ти жартуєш, коли ти жартуєш, наскільки це доречно в контексті того, що відбувається в твоїй сім'ї, в твоїй країні, навколо тебе. Це нормальна відповідальність і а, розуміння кроку наперед. Можливо, от оці ключові моменти стають, ну, таким рубіконом, який не можна переходити.
А ще, зауважує психотерапевт, люди, які наважуються на злі жарти, часто самі знаходяться у тривожному стані і емоційному розладі, адже таким чином вони розвантажують свою психіку, самі того не усвідомлюючи.
А, я хотів би звернутися до цих пранкерів, авторів таких відосиків і так далі. Я не хочу бути хаджею, але менше з тим мене трошки скуйовдило. А, шановні, а, дивіться, а, коли ви насправді потрапите в певну халепу, вам буде надзвичайно кепсько, а, і ви попросите про це а, інших, ну, допомогти вам. Вам ніхто не повірить. І ви залишитесь зі своїми сміхуючками сам на сам.
Боже, це як казочка з вовком, так? Що от коли реально була небезпека і кричав, то ніхто не повірив, тому що до цього, е, до цього е, розігрував, так?
Угу, угу. Ну, має бути межа у кожного свої буйки моральності, грубо кажучи, але, ну, ви бачите треш, розумієте?
Пам'ятаємо казочку давню.
А що ви з цього приводу думаєте?
Просто подумайте про наслідки, як людина це сприйме зі своїм, своїм психологічним станом, стійкістю, реакцією. Ви ж можете спрогнозувати, як людина буде реагувати.
Угу.
Острів.
Ой, яка краса.
Довгожителі.
Люди надихають.
Гелікоптери.
Висота десять метрів.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з десятого жовтня щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.